Сьогодні ми розбираємо номер 21-22. В передньому відео задача, вона якраз під номером 22 в нинішньому зошиті. Тому, якщо щось не співпадає, будь ласка, дивіться попереднє таке саме відео розбору, і все буде зрозуміло. Номер 21. Обчисли, запиши результати, усно виконай перевірку. Ну, давайте. Я буду розбирати тут додатково все. 38 додати 26. Можемо додавати порозрядно 26, 38 і 20 – 58, 58 плюс 6, це у нас буде 64. Далі 90 мінус 77. 90 мінус 70, це у нас буде 20. І мінус 7, 13. Трошки тоньше зроблю. Наступний приклад. 63 мінус 45. Ну, тут зручні доданки. Десятки, одиниці. 43 і 2. 63 мінус 43 – це 20. І мінус 2 – 18. 27 округлюю до 30. 27 плюс 30 – 57. І забрати 3 – 54. 56 додати 24. Порозрядно 50 і 20 – 70, 6 і 4 – 10, 80. 82 мінус 64. Знову зручно 62 і 2. 20 мінус 2 – 18. Тепер задача. Для уроків мистецтва придбали кольорову крейду. Після того, як кожному з 9 учнів та учениць роздали по 5 шматочків крейди, залишилося ще 7 шматочків. Скільки шматочків кольорової крейди придбали? Давайте будемо дивитися на сюжет задачі. Там збільшення чи зменшення. Придбали крейду, так? Придбали. Після цього що? Роздали. І після цього вона що залишилась.
Придбали, роздали, залишилось. Ну, звичайно, ми бачимо, що це у нас зменшення, так? Тому при зменшенні ціле у нас спочатку найбільше, тобто найбільша кількість — це те, що придбали, її розділили на роздали і залишили. Тому коротку умову так і буде. Придбали, роздали, роздали і залишили. Залишили. Так. Дивимось. Придбали кольорову крейду. Скільки, не знаємо. Бачите? Роздали 9 учнів, тобто 9 разів. Були по 5, ага, по, так, слово по. По 5 шматочків. Скільки учнів? 9 разів. 9 учнів. Залишилося 7 шматочків. Так, що у нас? Невідоме — це ціле. Щоб знайти ціле, треба роздали, додати, залишили. Залишили — знаємо. Роздали — не знаємо. Але є підказка. Тому для розв'язання треба спочатку побачити, скільки роздали крейди. По, значить, однакові порції — це множення. 5 множимо на 9, отримуємо 45 шматочків роздали. Є. Все, знаємо, залишилось 7, роздали 45. Скільки придбали, скільки було? Звичайно, ми все це додаємо, щоб отримати ціле, з яких складаються ці дві частинки. 52 шматочки. Відповідь. 52 шматочки. Хто хоче написати крейди, придбали. Можна ще це додати. Все, ці два номери розібрано. Дякую за увагу.